Мої вітання! Ви дивитесь Южненські новини. З вами в студії Алла Лабунець, і сьогодні ви побачите. Православний світ відзначає свято Преображення Господнє. Спортивно-оздоровчий центр чекає на нових вихованців. Зухвале пограбування в Южному. 19 серпня православні християни та греко-католики відзначають свято Преображення Господнє, в народі Блунео Медовий Спас. Віряни та прихожани збираються біля храмів та приносять з собою їжу. У цей день належить зривати і освячувати яблука та інші фрукти нового врожаю.
Свято Преображення відзначається церквою з IV сторіччя і є одним із найбільших після Великодня. Припадає на Успінський піст або Спасівку, але в цей день дозволяється вживати рибу, олію та вино. Крім яблук, у цей день на церковну паперть приносять інші плоди врожаю – горох, картоплю, огірки, жито, ячмінь. Все це священник повинен після обідні благословити і прочитати над ним молитву, за що вдячні прихожани наділяють його так званими начатками, потроху від кожного сорту з принесених плодів. Освячення у цей день винограду і різних фруктів та овочів символізує розквіт і плодючість усього створеного у безкінечному царстві життя.
Дорогие братья и сестры, сегодня Православная Церковь отмечает праздник Преображения Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Перед Его страданиями Господь хотел утвердить и показать свою силу, что Он не только Сын Божий, человеческий, но и Сын Божий. И поэтому, взяв трех учеников, апостолов своих Иоанна, Иакова и Петра, поднялся на высокую гору Фавор для того, чтобы помолиться. И, конечно, дорога была очень тяжелая, вверх всегда, вы знаете, тяжело подниматься. И практически полночи они поднимались на эту гору. Потом, вторых полночи Господь молился своему Отцу Небесному, чтобы Господь укрепил ее перед теми страданиями, которые ему предстояло перенести.
Ось і в нашому місті всі охочі мали можливість освятити ті чи інші продукти. Майже кожен стояв біля храму з плетеною корзиною, яка вміщала в собі всі багатства матінки природи.
Сердечно поздравляю всех наших жителей города нашего Южного, приезжих всех, которые приехали отдыхать к нам с этим светлым праздником. Желаю, что преобразившийся Господь преобразил и наше сердце, чтобы вся та зависть, та жадность, та нечеловеческая любовь, которая сегодня проявляется, исчезла. А была действительно вера наша христианская и любовь к ближним нашим. Мы всегда должны помнить, что Господь в своих словах в Евангелии сказал: «Поступайте так, что как бы вы хотели, чтобы с вами поступали. Любите друг друга, и на этом вы исполните весь закон Христов». Еще раз всех вас с праздником, мира, благополучия и здравия всем вам.
Святковою стравою на свято Спаса є печені яблука. Верхівку з хвостиком відрізають, виймають середину з насінням, кладуть туди мед або цукор і запікають у печі. Готують пироги і штруделі з яблучною начинкою, їдять їх із узваром або грушівником, киселем зі свіжих груш. Тож смачного Спаса і пам'ятайте народну прикмету. Прийшов Спас, пішло літо від нас, і держи кожух про запас.
19 серпня пройшло засідання комісії законності та ЗМІ. Одним з основних питань, що обговорились на зустрічі, було підтримання порядку в пляжно-парковій зоні. У числі запрошених на комісію були представники правоохоронних органів, прокуратури, управління економіки та екосервісу. Детальніше про хід засідання дивіться далі. Чистота – візитна картка нашого міста. Проте в літній період, коли до Южного приїжджають відпочивальники, ситуація змінюється не у кращий бік. Особливо це стосується пляжної зони. Гості міста залишають після себе багато сміття. Цей факт викликає обурення южненців. Мовляв, ті, хто приїхав до міста на відпочинок, не вважає за потрібне берегти чистоту. Ще одною проблемою є вигул собак на пляжі.
Когда без намордников, без поводков, ну, вы понимаете, что это полное безобразие там, где загорают, купаются дети, ну, все мы люди, да, там просто вот свободно бегают собаки, резвятся, хозяева не боятся за них, потому что говорят, что они не кусаются, но, согласитесь, не всем людям нравится такое близкое соседство во время отдыха в пляжно-парковой зоне. Я согласна с возмущением наших граждан.
За безпеку та підтримання порядку на пляжі відповідає рятувальна служба. На комісію було прийнято рішення про розширення повноважень рятувальників.
Спасатели могут выявлять нарушения благоустройства, сообщать об этом в милицию, вызывать милицию, которая будет приходить и разбираться с этими фактами.
Ті, хто відпочиває на пляжі, також можуть звертатися до рятувальників та повідомляти їх про факти порушення порядку. Найближчим часом будуть створені групи, які контролюватимуть ситуацію у пляжній зоні.
Будут выявлять нарушение правил благоустройства, нарушение правил выгула животных в пляжно-парковой зоне. И, соответственно, сотрудники милиции, входящие в состав этих групп, будут документировать эти правонарушения и направлять на админкомиссию для принятия решения.
На комісію було прийнято ще одне рішення. Тепер, аби представити до уваги засідання сесії запит чи звернення, депутат повинен пройти певні процедури.
Депутат, прежде всего, а. Должен изучить вопрос, б. Должен попробовать сам что-то сделать по этому вопросу. И потом уже сказать, что не получилось, и просить нашей помощи.
Звичайно, ці вимоги мають виконуватись на добровільній основі. На думку членів комісії, такий принцип роботи буде більш ефективним. До нашої студії звернувся мешканець Южного, який проживає по вулиці Хіміків, 10. Він скаржився на неякісне виконання робіт працівниками КП МЖКЦ. На зустріч з мешканцями будинку запросили директора підприємства Андрія Шестова. У ситуацію розбиралася Світлана Тарасенко.
За проханням мешканців будинку поріг було відремонтовано. Проте люди незадоволені тим, що одна зі сходин надто висока, тож людям похилого віку незручно з неї спускатись, а інша сходинка взагалі почала розсипатись.
Вы вот, смотрите, вы сами видите, как все сделано. Ногами сделано. Все что, сделали специалисты, молодые какие-то студенты. Ну вот, что было, вы ж снимали здесь в прошлый раз. Вот, что было, сверху две кельми раствора кинули и все.
Нам пояснили, що коли сходи заливали цементом, на вулиці була висока температура, тож це могло вплинути на якість робіт. Директор МЖКЦ вислухав усі зауваження до стану сходин та запевнив, що того ж дня їх відремонтують та зроблять більш зручними.
Все предусмотреть сразу нельзя. Также не смогли предусмотреть то, что для людей старшего возраста и инвалидов тяжело подниматься. Ступенечка действительно высоковатая. Сегодня мы этот недостаток устраним. И, в принципе, я больше проблемы здесь не вижу.
Вже за годину після зустрічі директора з незадоволеними мешканцями працівник МЖКЦ приступив до роботи. Короткий термін всі незручності було виправлено, тож сподіваємося, що цього разу до якості виконаних робіт претензій не буде.
17 серпня наша знімальна група стала свідком нахабного та зухвалого злочину. Просто посеред білого дня неподалік міського кафе був пограбований автомобіль. Хоча злочинця впіймали, викрадені речі знайти не вдалося. Про подробиці злочину дізнавалася Ольга Гумен.
Теплий суботній день, здавалося б, нічого не віщує біди. Проте зло не дрімає. Серед білого дня злочинці не соромляться здійснювати свої брудні вчинки. Наша знімальна група стала випадковими свідками нахабного злочину. Біля місцевого кафе хлопець, розбивши бокове скло автомобіля, викрав особисті речі гостей нашого міста. Молоді люди приїхали з Білорусі та зовсім не очікували на такий неприємний сюрприз. Менше години їх авто перебувало без нагляду, та й цього часу виявилося достатньо.
Мы еще 20 минут, ну, 30 максимум побыли. Это значит, все произошло за 30 минут. Даже, может, за меньше.
Ну вот женщина, вот эта, которая. Ну, мы к ней тоже пойдем. Она говорит, что тоже буквально отлучилась на 10 минут, и это все уже пришла, и это уже было.
Жінка, яка працює неподалік, шокована. Вона відійшла на кілька хвилин і ніяк не могла подумати, що за цей короткий термін може щось статися.
И слышу крики: «Держите вора, держите вора». Я это смотрю, парень мимо меня пробежал, я аж в елки так вот упала. Два парня вот это, бежали за ним. Потом я уже подошла сюда, и здесь девочки стояли, плакали и говорят, нас обворовали. У меня буквально не было 10 минут. Это за 10 минут случилось.
За волею долі злодію не вдалося втекти. В той момент, коли він господарював у чужому автотранспорті, власники машини поверталися з пляжу. Молоді люди не розгубилися і кинулися навздогін за злочинцем. Крадія спіймали, але вкрадених речей, комп'ютера, прав, паспортів та великої суми грошей в нього вже не було.
Южненська міліція спрацювала оперативно. Правопорушника затримали і відвезли до слідчого ізолятору. Представники правоохоронних органів пообіцяли нашим кореспондентам прокоментувати ситуацію, що склалася. Проте пізніше відмовилися, аргументуючи це тим, що до їх відділу поступила зустрічна заява, та зауважили, що це конфіденційна інформація і розголошенню вона не підлягає. Взагалі-то, згідно статті 185 Кримінального кодексу України, крадіжка зі зломом карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років. Прикро, але і в нашому тихому містечку трапляються неприємні випадки. Тож будьте обережні, дотримуйтесь простих, але вкрай необхідних правил. Застережіть свій автомобіль від нахабних рук злочинців.
Ваша дитина мріє про спортивну кар'єру в майбутньому? Якщо так, двері спортивно-оздоровчого центру завжди відкриті. Ваше чадо може обрати саме той вид спорту, який йому до душі. Їх на сьогодні центр пропонує 12.
Якщо ви хочете бути активним, спортивним і життєрадісним, тоді ласкаво просимо до спортивно-оздоровчого центру. Центр працює в трьох напрямках: організація спартакіад для школярів міста Южного, участь збірних команд в обласних спартакіадах та спортивні секції. Діти можуть себе проявити у різних видах спорту. Минулого року спільними зусиллями управління ОКСМП, Центру «Спорт для всіх» та спортивно-оздоровчого центру була проведена міська спартакіада, в якій взяли участь чотири школи. Діти показали гарні результати. В обласній спартакіаді школярі представили всі 11 видів спорту. Збірна нашого міста посіла другу позицію, поступившись Іллічівську. Представники Южного на п'єдесталі – це подарунок місту до ювілею. Вже цього року є мета – посісти перше місце в обласній спартакіаді.
Начинается новый учебный год. Мы приглашаем детей в возрасте от 7 до 17 лет. Приходите, занимайтесь в наших секциях спортивно-оздоровительного центра. Мы вас ждем по адресу Химиков 14, чтобы нас легко было найти, это вход со стороны ресторана «Старый дом». С 1 по 15 сентября будет производиться набор в группы. Приходите, мы будем вас знакомить с тренерами.
В центрі працюють кваліфіковані спеціалісти, які приділяють увагу кожній дитині. В короткий термін можна буде побачити результати їхньої тренерської роботи. Також проводяться заняття з адаптивної фізкультури. Якщо дитина має проблеми з опорно-руховим апаратом та хребтом, у центрі є і післятравматичне відновлення.
У тренера набор, дети только первый, второй год обучения, но воспитанница нашего тренера по настольному теннису на областной спартакиаде, ну, мы ожидали от нее неплохих результатов, но она показала очень высокий результат. Она в области, во всей Одесской области, она заняла в личном первенстве пятое место. Это Лена Камышова, тренер Валерий Посталенко. Лена Камышова заняла пятое место. То есть впереди нее были только четыре девочки из города Измаила, где настольный теннис – это основной вид спорта в городе. У Вадика Хамовского дети показывают неплохие результаты. То есть пришел мальчик худой, сколиоз там, проблемы, через годика полтора, два, три, смотришь, парень уже ногой со штангой на ты.
Расправил плечи, мышцы, все в порядке.
Заняття проводяться на всіх спортивних об'єктах міста Южного. Тренування з плавання в санаторії профілакторії «Портовик». В спортивно-оздоровчому центрі діти мають можливість займатися настільним тенісом, важкою та легкою атлетикою, пауерліфтингом. На даний момент в центрі займається 350 дітей. Наступного року спортивно-оздоровчий центр планує відремонтувати праве крило будівлі. Тоді практично всі заняття будуть проводитись на базі центру. Тож приводьте своїх дітей до центру, адже активний та правильний спосіб життя – запорука здоров'я.
Це були всі матеріали на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться у четвер, 22 серпня. На цьому з вами прощаюся. На все добре.